Because the wind inside the hall. No, no, today no.
Safety. No?
After the loading testing, they ride already to the alive to the maximum height.
Yeah, I see also. Why?
Ah, just to testing.
Just to test. Вітаю! Зараз готовий вам показати наш новий атракціон, який ми вам показували попередньо в попередньому відео. Ви бачите, що на всіх е, кріслах стоять мішки. Італійці їх зараз тестують. Е, Італійці запустили наш дискокостер. Зараз він ще не доїжджає до верха, і він буде мати більшу швидкість, тому що у них там свої протоколи, вони поступово роблять те тестування. Загалом місткість людей буде сорок людей, Е, довжина треку вісімдесят метрів. Він їде, крутиться навколо триста шістдесят градусів. І в кінці, коли ви виїжджаєте на самий верх, буде відчуття невагомості. Так само ви бачите, хлопці отут зараз трохи перервалися, не працюють, дивляться на атракціон, а загалом вже йде вкладання бруківки. Будемо садити дерева також цього тижня. І після того, як італійці поїдуть, будемо завершувати будівництво вже того вокзалу. Коли атракціон буде заїжджати в будівлю, буде звуковий ефект прикольний і холодний туман вприскувати в людей. По території так само будуть стояти люки такі підземні, звідки теж буде виходити туман. Хочемо зробити відчуття такої тематизації, людина знаходиться на вокзалі. Лавки теж будуть такі великі, класні, круглі, з вентилями, такими, так би мовити, що як будто у нас тут газ проходить під землею, і такі високі, дуже грубі, триста п'ятдесят міліметрів вони в діаметрі. Чекаємо вас в травні на запуск нового атракціону Дискокостер. Підписуйтесь на Уруру.